Моє дитинство минуло в селі, оточеному густими лісами. Мені тоді було 10, і як більшість сільських дітей, я постійно блукала лісами з подругою Марічкою. Одного дня, гуляючи лісовими стежками, ми випадково натрапили на струмок. Це був справжній скарб, широкий, глибокий, з чистою, прохолодною водою, без змій і комарів. Ідеальне місце, щоб плескатися, а потім лежати і мріяти. Того дня ми провели там кілька годин, а коли повернулися додому на обід, вирішили – завтра беремо їжу і влаштовуємо пікнік просто на березі. Наступного дня, десь по обіді, ми вирушили в ліс. Зайшли в те саме місце, стали шукати знайому стежку, але чомусь вийшли на невелику галявину, всю в заростях високих папоротей. Ми були впевнені, цього вчора точно не було, але втомлені й голодні вирішили сісти саме тут. Їли кавун, сміялися, плювалися насінням одне в одну. Було весело, поки ми не зібрали речі і не пішли шукати наш улюблений струмок. Ліс раптом став якимось не таким, темнішим, холоднішим. Ми почали нервувати. Я помітила, як Марічка постійно озирається назад. Пройшло хвилин 40, і ми натрапили на ванну кімнату. Так, просто посеред лісу, стара ванна, умивальник, унітаз, усе в плющі. Ми посміялися, назвали це туалетом лісовика, але чесно стало якось не по собі. Пройшла ще година, але ми так нічого й не впізнавали. Паніка росла. Ми вже не шукали струмок, ми просто хотіли вибратися. Я запропонувала йти за сонцем, воно ж має привести нас або до дороги, або до чийогось обійстя. Але Марічка була вперта і наполягала на своєму шляху. Почалася сварка. Врешті я не витримала. Хочеш, іди сама, побачимо, хто швидше вийде, і ми розділилися. Тепер я розумію, це була найгірша ідея з усіх можливих. Минуло не більше 10 хвилин, і я почула кроки позаду себе, подумала, що Марічка передумала. Я сповільнила ходу, але кроки теж сповільнились, зупинилася, і вони зупинились. Коли я озирнулася, то не побачила нічого дивного. Я почала думати, може, мені здається, але все ж узяла велику палицю, на випадок, якщо доведеться захищатись. Коли почало темніти, я побачила той самий туалет лісовика, тобто я ходила по колу. І це при тому, що весь час орієнтувалась на захід, на сонце. Я сіла на колоду і, не витримавши, просто розридалась. А тоді знову ці кроки. Я закричала: «Марічко!», але у відповідь тиша. І тут кроки перейшли в біг. Хтось або щось бігло прямо на мене. Я підхопилася і рвонула геть, не озираючись, в голові єдина думка: якщо я не втечу звідти зараз, мене більше ніхто і ніколи не побачить. Стемніло повністю. Я бігла навмання, обдираючи руки об гілки, падаючи, ледве дихаючи.
Аж раптом я врізалась у щось тверде, перелетіла через нього і гепнулась на землю. В голові дзвеніло, я роздивилась, це був старий паркан, обняла його як рідного. Пройшовши трохи вперед, побачила пагорб, а за ним сільський будиночок. Виявилось, що я вийшла до сусіднього села. Мене довезли додому, було вже після 9-ї вечора. Я вся в подряпинах, закривавлена, ледь тримаюсь на ногах, а вдома всі спокійно сидять. Виявилось, що Марічка швидко вибралась і подумала, що я теж. А рідні вирішили, що я, як завжди, десь загралась. Того вечора мене ніхто не шукав. І досі, коли згадую той день, мене мороз бере. Що то йшло за мною, і як би склалась моя доля, якби я не знайшла той паркан. Дякую, що дослухали. Сподобалась історія, ставте лайк.